Євген Петрушевич – громадсько-політичний і державний діяч. Був послом до австрійського парламенту, потім у Галицькому сеймі. Був членом Головної української ради. Був членом Загальної української ради. Став головою Української парламентарної репрезентації. Як президент Української національної ради Євген Петрушевич проголосив створення на українських землях Австро-Угорщини Української держави. Був обраний президентом Української національної ради, фактично, президентом Західної Української Народної Республіки.
Після проголошення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Акту Злуки Євген Петрушевич став членом Директорії Української Народної Республіки.
Євген Петрушевич – видатний український політик, який відіграв ключову роль у створенні та діяльності Західноукраїнської Народної Республіки. Його внесок у боротьбу за незалежність України є безцінним.